Е, директорка Твайлайт, пробачте, що турбую вас. Нічого, якщо я пропущу заняття.
Угу, відпрацюєш завтра.
Насправді мене не буде тиждень.
Тиждень? Посеред семестру?
О, Смолдер, усе добре.
Не зовсім. Ах, моєму братові стало важко, коли я поїхала до школи. Я хочу його навідати. Він дуже милий, а інші дракони бувають грубими.
Ти вжила милий та дракон в одному реченні?
Так, він схожий на тебе.
А.
Смолдер, мені шкода твого брата, але Драконленд дуже далеко, щоб подорожувати наодинці, і ти пропустиш так багато занять.
Ідея! А якщо це шкільне завдання? Використання доброти в реальних умовах. Я з нею.
Дякую. Повелителька драконів тепер надто зайнята, бо почався сезон появи дракончиків.
Сезон появи дракончиків? Малесенькі носики, що виглядають з-під милої шкаралупки, з кумедними хвостиками. Можна я теж поїду?
Хто, як не ти, повинна керувати завданням з використанням доброти? Ах, добре, але після повернення чекаю на детальну доповідь.
На скільки сторінок?
Я зверталася до Флаттершай. Поява дракончиків – це дуже цікаво.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Я записав усе, що мене підбадьорює, коли я сумую. Якщо твій брат схожий, йому сподобається. Що ж нам почати?
Чарівні та небезпечні.
З пісні про усмішку, кола довіри чи в'язання браслетів дружби?
Не впевнена, що моєму братові таке сподобається.
А що йому може сподобатися?
Для нього важливо, щоб ми зі Спайком сприймали його таким, який він є. Будемо драконами, які цінують його чуйний бік.
Влаштуємо мюзикл.
Ні, але гарна спроба.
О, е, який цікавий запах.
А, аромат сірки, гостре каміння під лапами. Як добре бути вдома.
Не дочекаюся зустрічі з твоїм братом. Ми станемо найліпшими друзями.
Він повинен бути неподалік. Пошукаю його.
Спайк, не проти, якщо я піду подивитися на яйця дракончиків?
Без питань. Я посиджу тут і дов'яжу ковдрочку. Це будуть як обійми щоразу, коли брат Смолдер нею укриватиметься.
О, я впевнена, що йому сподобається.
О, які вони гарнесенькі! Вітаю, малюча. Я приїхала здалеку, щоб познайомитись. А ти знаєш, що на тебе тут чекає цілий світ? Знаєш, знаєш?
Він не відповість.
У-тю-тю-тю-тю.
Це яйце.
Повелительку драконів Ембер рада познайомитись.
Мені теж приємно. Е, то яка ти поні та весела Еплдеш? Чи так звати фермерку?
Флаттершай, та, що любить усіх створінь. А вони усі ваші?
Що? Ні, тут немає моїх. Нагляд за яйцями – частина гламурного життя повелительки драконів.
Як на мене, звучить прекрасно.
Хіба? Може, допоможеш?
Залюбки! Кажіть, що робити.
Ах, не знаю. Я вперше за головну. Тато не особливо розповідав про обов'язки. Щось схоже на пали або тебе спалять.
Я упевнена, що у вас усе виходить.
Не дуже. Яйця вже мали вилупитися, але жодне ще навіть не тріснуло.
От лихо, може, їм самотньо. Не хвилюйтеся, тітонька Флаттершай поруч, і ми з повелителькою драконів зробимо усе можливе, щоб ви народилися.
Невже? Як?
Ем, і гадки не маю.
Тепер справжній шедевр. А?
До нас завітав наш малий дружбан поні Спайк.
Для вас я еквестрійський посол дружби у Драконленді. І я не малий. Я полиняв. Бачиш?
<laughs> У карлика є крила. <laughs> Я дуже вражений. А це що таке?
Нічого. Ой.
Схоже мені на дитячу ковдрочку.
Це не дитяча ковдрочка, це дружня ковдрочка.
<laughs> Його зв'язали тобі твої поні з дружби та мармеладок.
Ні, я зробив. І, до речі, в'язання важче, ніж здається.
Хлопці, погляньте на дитячу ковдру. Це набагато важче, ніж здається. <laughs> Тримай ковдрочку.
Малюк уже плаче.
Не зловив.
Від зусиль у нього пальчики болять. Ге!
<laughs>
Віддайте! Це для мого друга. Припиніть! Вогнерегіт небезпечний, він може... Отаке.
Гарбл!
Смолдер? Ти чого тут?
Як життя?
Ходімо звідси, поки твій брат не з'явився. Гарбл не дуже люб'язний з чужими драконами.
Але ж Гарбл і є мій брат.
Твій брат?
Щось не так, понячий улюбленцю?
От лихо.
Я теж скучила. Треба гарненько розважитися. У школі немає стрибків у лаву.
Було б добре, якби ти змусила його хоч щось зробити.
Ага, коли ти поїхала, він став дивним, ховається або тиняється без діла.
Неправда!
Це правда.
Це правда.
Спокійно! У школі Твайлайт я зрозуміла, що нападати одне на одного не круто.
О, школа поні зробила тебе м'якою.
Хочеш перевірити?
Іншим разом.
Що ж, ходімо пірнати у лаву. Що скажете?
Залишайся тут, дрібното. Лава може спалити твою ковдру для бовдура.
Нехай слабак іде з нами, буде кого кидати в лаву. <laughs>
Ха, я повторювати не буду. Спайк, мій друг. Ображаєте його, ображаєте мене. До того ж, він прилетів, щоб розважитись із тобою.
<laughs> О, як мило.
Ходімо, у нас драконячі справи, а Гарбл нехай розважається з новим дружбаном. Е, е, ага, летимо.
Але я не розважаюся, і він мені не друг.
Не звертай уваги, Гаргар.
Смолдер, це ж особисте.
О, прізвисько, це добре. Іноді мене називають Спайкі Вайкі.
Жартуєш? І ти це визнаєш? Я з ним не тусуватимуся.
Гарбл, дай йому шанс. У вас багато спільного.
Е, добре. Наввипередки до ями з лавою.
Стій! Ти ж казала, що твій брат милий.
Він лише вдає крутого, а насправді як маршмеллоу.
Щось не схоже.
Може, як підгоріле маршмеллоу, зовні зі скоринкою, але м'яке всередині. Йому потрібні друзі, які це оцінять, як ти. Ти ж не передумав допомагати мені підбадьорити його?
Я, звісно, що ні. Е, е.
Супер! Стрибки в лаву, як у старі часи, Гаргар.
Ага, як у старі часи, окрім однієї дрібної деталі.
Бережіть луску! Стрибайте! Лава пречудова!
А.
Знаєш, коли мені сумно, то ми разом з другом щось робимо, і це мені допомагає. Може, стрибнемо разом. Давай.
Оу. Спайк, ти живий?
Ой, мабуть, у світі є щось гірше за лаву у носі. Але я нічого не пригадую.
Бомбочка! Круто! Ха-ха-ха! Ой!
Наковтатися лави, наковтатися лави, ось що гірше.
Я ненароком.
І потім жили вони довго та щасливо. Малюки, час виходити. Утю-тю-тю-тю-тю. Усю-пу-тю-пу-тю-пу. Утю-ку-тю-ку-тю-ку-тю-ку-тю. Може, вам заспівати?
Ти їх не заохочуєш вилуплюватися.
<gasps>
Дракони не дуже люблять ніжності.
Ой, пробачте. <gasps> Лишенько, чому яйця тремтять? <gasps> Уже вилуплюються.
Якби ж, уже кілька днів тремтять. Це щось означає, але, певно, нічого доброго.
Спробуй кексик. Червоний оксамит гарантовано підніме настрій будь-кому.
І справді стало ліпше.
Не знаю, як тобі, але мені завжди допомагала зміна оточення. Поводься як дорослий дракон, поводься як дорослий дракон, поводься як дорослий дракон. Розумієте, іноді почути, що інші цінують у тобі, допомагає почуватися ліпше.
Я перша. Спайк, я вважаю це прекрасно, що ти намагаєшся підбадьорити Гаргара.
А.
Дякую тобі. Тепер я. Мені подобається, що ти говориш відверто про свої почуття, Гаргар.
Лише Смолдер може мене так називати.
Дякую, що був відвертий.
Нова порція свіжої лави.
Нове заняття. Хто за візуалізацію?
Гарбл! Смолдер! Ловіть хвилю!
Я покажу, як треба.
Ідеш?
Я наздожену.
Спайк, то ось ти де.
Привіт, Флаттершай.
Як на місцину, де лише скелі, тут на диво легко заблукати.
Як справи у малюків?
Яйця не вилуплюються, вони тільки тремтять. Я починаю думати, що їм занадто лячно виходити. Сподівалася, ти допоможеш, якщо ти не дуже зайнятий підбадьорюванням.
Не виходить. Брат Смолдер – це Гарбл. Він веселішає лише тоді, коли робить сумним мене.
Спайк, пограємо в лавабол.
А?
Пробачте, але це не дуже гарна гра.
<laughs> Шкода, майже влучив.
Досить!
Кхе-кхем. Будь ласка, дайте моєму другові спокій. Спайк тут, щоб підбадьорити Гарбла. З його боку це дуже гарний вчинок.
О, тебе треба підбадьорити.
Гарбл, що сталося? Злий дракон образив твої ніжні почуття. Так.
Ні. Я не знаю, про що вона каже. Спайк тут єдиний плакса.
Гей! Ми серфимо чи ні?
Е, так, так. Ходімо тусуватися зі справжнім драконом, а не любителем поні.
Бачиш, усе марно. О. Я подивлюся за яйцями, а ти підбадьориш Гарбла. Тебе він хоча б слухає.
Стережися, Гарбл, ти матимеш справу з Флаттершай, а вона прекрасно знається на доброті.
Ех. Сюсі-пусі-бусі. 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 Сюсі-пусі. Кажу пусі.
О, що ти робиш?
Спайк!
Привіт, Ембер.
Хіба ти не повинен бути у школі Твайлайт?
Якби ж. Довга історія. Ого, яйця і справді налякані. Чекай, земля під яйцями не повинна бути гаряча?
Звісно, під землею є озеро лави. Саме тому яйця тут. Їм потрібна спека.
Тоді щось не так. Яйця тремтять не тому, що їм страшно. Їм холодно.
Справді, що ж сталося з лавою?
Здається, я знаю.
Гарбл! Смолдер! Є тут хто? Що це? Невже це барабани Бонго?
Жар, дракон, перука, вагон. Колись, може, зберу стадіон.
Клас, кайфово!
Шалена лава, балаклава.
А?
Е-е.
Свіженька порція лави.
Бачиш? А я думав, звідки взялася лава. Схоже, вони спустошують підземне озеро.
Швидко поклади каміння на місце!
Е, так, повелителько Ембер.
Як давно ви перекладаєте валуни?
Е, давненько.
Лава підігрівала на нашій купальні.
А, вона повинна була підігрівати яйця! Тепер вони не вилупляться!
Пробачте, повелителько Ембер.
Ми повернемо лаву.
На місце лава не витікає, як важко. І дуже гаряче, як гаряче.
Швидше!
Нічого не виходить. Територія гніздування не єдине тепле місце. Треба кудись перенести яйця.
Ти не розумієш, які вони тендітні. Ми не зможемо безпечно перенести їх. А ти! Приведи всіх драконів на територію гніздування. Ми самі зігріємо яйця.
Чого це ти тут скрадаєшся, поні?
Скрадаюся? Мені здається, єдиний, хто тут скрадається, це ти, Гарбл. Чому ти не казав, що ти поет?
Брехня!
Слова, ритм, зрідка ще й рима. Досить дивний віршик. Як на мене, то це поезія.
Усе добре, Гаргар. Флаттершай не вважатиме тебе нюнею. Та й жоден твій справжній друг дракон.
Ех, добре. Але я не якийсь там сентиментальний поет. Я бітник. Тямиш.
Я тебе розумію.
Не розповідай нічого моїм друзям.
Але чому? Якби я була поетом, то б усім дарувала свою творчість.
Гарбл виступає лише переді мною. Він нічого не написав після мого від'їзду. Ось чому він такий сумний.
Мені потрібно творити. Та якщо інші дракони дізнаються, що я люблю таке, то кипкуватимуть до віку.
Тому ти ображав Спайка, щоб друзі вважали тебе крутим?
Чекай, ти ображав Спайка?
А, лише коли ти не бачила. Якби я не ображав Спайка, то вони б ображали мене. Він усе одно слабак.
Ха! Щоб ти знав, Спайк сильніший за тебе. Набагато.
А як же? Отой любитель поні, кексиків і ковдрочок. Ха-ха, не сміши.
О, по-перше, немає нічого поганого в бути поні. По-друге, Спайк не боїться бути собою, попри те, що ти чи інші дракони думають. Ось справжня сила. Не всі дракони її мають.
Як на поні без рога, вона має рацію.
Я вас повсюди шукав. Потрібна допомога швидше.
Я наказала усім драконам гріти яйця, але ніхто не вилупився. Не знаю, що ще спробувати.
Не можна здаватися. Ми повинні знайти вихід.
Може, загорнемо яйця в гарнюні дитячі ковдрочки? <laughs>
Ага, цей скиглій їх швиденько зв'яже.
Обережніше. Вогнерегіт може запалити.
Запалити. Гарна ідея, Спайкі Вайкі.
Ой, не можу. Що?
Яйця, уперед! З'являйтеся на світ. Пробивайтеся. Привіт. Доволі. Ідіть, боріться за свободу та горіть. Воля, час, сміливим будь! Розплющи очі, іди у путь. Не відступай, не зупиняйся. Роби! Будь справжнім героєм доби.
Спайк, поглянь.
А, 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 вогнереги такі гарячі, що яйця тріщать.
З'являйтеся на світ, пишайтеся, відкривайтеся, бам! І усміхайтеся.
Гар-Гар, тобі вдалося! Ти виступив перед іншими драконами.
І це був супервідстій. Що за слабак пише вірші?
Герой Драконленду! Ось хто!
Так, Гарбл урятував наших малюків, бо не побоявся бути собою. Подобається це вам чи ні? Я вважала, що нормально сміятися над відмінностями. Але мої друзі навчили мене ними пишатися.
Від сьогодні в моєму королівстві ми чинитимемо так само. А тепер, якщо ти не проти, навчиш мене писати вірші, вони кльові.
А, так, звісно, без проблем.
Ага, і мене!
І я хочу.
Ставайте у чергу.
Я їх усіх заберу, малята.
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.